І не можна дібрати слів, аби сформулювати, наскільки велике значення ця акція має, особливо зараз, коли досі триває війна. Ми стикаємось, кожен українець і мешканець України стикається з цією трагедією, коли руйнуються долі, коли відбирається життя, коли знищуються наші території, міста, села, знову-таки долі, знищується український код. Це величезне значення, це безцінно. 22 роки триває ця акція безперервно. Це велике щастя і велика можливість для кожного українця, для кожної української дитини отримати ту підтримку, якої бракує. Понад 5 мільйонів дітей, звісно, отримали таку підтримку. Здавалося б, цифра, так, вона вражає. Але за цією цифрою 5 мільйонів приховані долі, приховані можливості, приховане те, що тебе підтримує, підштовхує, турбуючись про тебе, показує, як можна, надихаючи, діставатися своєї мети. Це призначення з великої літери. І це безцінно.